Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Робочою групою «Прозорість та підзвітність» проаналізовано закупівлі територіальних громад, комунальних підприємств і місцевих органів влади у Коростенському та Житомирському районах. Основні напрямки – благоустрій, освіта, енергетика, медицина, оборона та ремонт інфраструктури. Олевська міська рада замовила холодний асфальт за двісті п'ятнадцять тисяч гривень, а Коростенське ка пе придбає контейнери для твердих побутових відходів за сімсот сорок тисяч гривень і фарбу для дорожньої розмітки за шістсот дев'яносто чотири тисячі гривень. ка пе «Овруч» уклало договір на закупівлю металевих контейнерів для сміття вартістю двісті шістдесят шість тисяч гривень. Коростенська міська рада підписала договір із комбінатом громадського харчування на шістнадцять мільйонів гривень для забезпечення безкоштовного харчування дітей, потерпілих від Чорнобильської катастрофи. Також було закуплено продукти на більше ніж вісімсот тисяч гривень. Лугинська селищна рада уклала договір на постачання теплової енергії вартістю два і три мільйона гривень, а дизельне паливо та бензин А дев'яносто п'ять придбано на загальну суму два і сорок чотири мільйони гривень. У сфері медицини Коростенська центральна міська лікарня оголосила закупівлю на ремонт інфекційного відділення вартістю майже чотири мільйони гривень. А районна лікарня придбає операційне покриття за сто шістдесят чотири з половиною тисячі гривень і хірургічний одяг майже за чотириста дев'яносто тисяч гривень. Для оборонних потреб Олевська міська рада закупила квадрокоптер ді джей ай Mavic спеціальної моделі за сто дев'яносто чотири тисячі гривень, а Березівська громада придбала дрони, тепловізори та засоби РЕБ на суму понад вісімсот тисяч гривень. Станишівська сільська рада організувала тендер на закупівлю щебневої суміші, що дозволило зменшити витрати до сімсот восьми з половиною тисяч гривень, а також замовила послуги спецтехніки для ремонту доріг на двісті тридцять шість і шість тисяч гривень. У сфері освіти Глибочицька сільська рада спрямувала один і п'ять мільйона гривень на капітальний ремонт спортивної зали ліцею, а Оліївська громада інвестувала один і тридцять три мільйона гривень у ремонт амбулаторії. Також завершено аукціон на реконструкцію Зарічанської гімназії з добудовою харчоблоку, актової зали та спортивної зали, а також укриття. Крім того, ка ен пе «Чуднівська лікарня» замовило технічний нагляд за капітальним ремонтом стаціонарного корпусу за дев'ятсот вісім тисяч гривень. Моніторинг показав, що конкуренція під час аукціонів дозволила зменшити витрати, проте окремі тендери не відбулися через відсутність пропозицій. Усі договори опубліковані у відкритому доступі. Робоча група продовжить моніторинг прозорості й ефективності витрачання бюджетних коштів. Дякую за увагу.